До нас сьогодні завітав Володимир Горальчук, власник компанії «Моя Кава». І ми будемо починати новий тиждень на Західному. Перше інтерв'ю з розмов, власне, про каву та не тільки. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розповідайте, як ваші справи, як почався ваш ранок, маєте якусь традицію ранку, яку обов'язково робите і не пропускаєте?
На постійній основі ми встаємо дуже рано з жінкою, бо кав'ярні відкриваються з 7-ї, бо люди хочуть зранку випити кави смачної.
Угу.
Того ми дуже рано встаємо, їдемо в кав'ярню, відкриваємо, п'ємо першу каву, а потім вже працюємо ціле.
Як власник кавової компанії, яку каву ви п'єте, яку любить ваша дружина і яку радите для ранку?
Ну, ми жінку п'ємо то, що готуємо в своїх кав'ярнях, 80 на 20 купаж, він такий саме більше підходить, він не кислий, не гіркий, якраз сама нота.
Це американо.
Ні, жінка п'є все капучино.
<laughs> А ви?
Ну, здебільшого капучино, бо мені зараз, на жаль, не можна, а люблю міцну каву подвійну.
Ну, будемо сьогодні загалом про каву говорити, будете розповідати нам, чим відрізняється, от, до прикладу, 80 на 20 купаж. Це що?
Це в нас
Бо ви вже так розумними словами тут мене завалили.
80 арабіки, 20 робусти. Ну, вона здебільшого чого людям підходить, бо 100% арабіка в нас дуже кислить переважно. Якщо взяти ще якусь Ефіопію, такої міцнішої, вона дуже кисла і не всім підходить. А купаж переважно, він такий більш приємний і насиченіший, мені кажеться.
Ну, треба скуштувати, щоб обрати, чи підходить, чи ні, правда?
По-любому, кожна людина має свій смак, так що не всім вгодиш. Того на цьому купажі ну, тяжко працювати, бо, як би сказати, воно може кинути гірчинкою, того баристи дуже цим мучаються. З соткою легше працювати, але не всім підходить.
Але ви не шукаєте простих шляхів.
Ну, звичайно.
<laughs> І ми сьогодні давайте почнемо з того, що перед ефіром, ще коли ми спілкувалися у студії, я вас запитала, ви є власник кав'ярні чи компанії? Ви сказали, що це все-таки більше компанія. От чим займається компанія? Тому що в неї в підпорядкуванні є не тільки кав'ярня, а що ще?
Дивіться, ми займаємося практично все, що зв'язано з кавою. Це сервіс, обслуговування кавових апаратів, ремонт, доставка кави.
Угу.
Можу похвастатись, у нас найбільший вибір зерна. Це більше 60 видів кави.
Нічого собі.
Працюємо, ну, з українськими великими виробниками. То є пару виробників, це в нас Львів і Дніпро.
Угу.
Кава є дуже велика, ароматизована, моносорта, купажована. Так що вибір є.
До вибору, до кольору, як кажуть.
Так, вибір великий, виберемо, думаю, кожному.
Ну, ви вже заговорили про те, що, власне, є ремонт, продаж, оренда кавового обладнання. Як ви цим займаєтесь і взагалі, коли зрозуміли, що потрібно, власне, продавати не тільки каву, а й обладнання, з якого готується кава?
Ну, фірма починалася практично з сервісу, бо працював купу років в каві і зрозумів, що треба перше якби вивчити, як взагалі воно готується, і на чому, як то апарати ті готують, а туди можна і починати само приготування.
Куди потрібно звертатися і, власне, як працює оренда кавових апаратів?
Ну, у нас сервіс на Промисловій, Промислова 2. Там є і кав'ярня, і сервіс. Можна і скуштувати, як кажеться, каву, і можна лишити кавовий апарат на обслуговування, чи там зробити, ну, практично любе, що можна з кави.
Угу. Щодо оренди. Тому що це таке досить, я скажу, клопітливе питання, тому що, власне, оренда кавових апаратів означає те, що людина має гарно з ними поводитись, бо потім цей апарат може перейти ще комусь у оренду. Як працюєте та на яких умовах?
Працюємо тільки під прив'язку до кави. Ставимо любий, підбираємо, як кажеться, під клієнта, який їм необхідний апарат.
Угу.
І ставимо залежно це, який апарат, відповідно, скільки прив'язки до кави, оренди більше якби ніякої немає.
Угу. Тобто люди повинні купувати у вас каву, а за це ви ніби даєте в оренду кавовий апарат, з якого буде готуватися ця кава.
Звісно.
Ну, працює дуже просто, я вам скажу чесно. А давайте тоді, з якими магазинами та кав'ярнями вже співпрацюєте і які є умови співпраці разом з вами? Можливо, нас слухає кав'ярня, яка в майбутньому хоче співпрацювати з вами і взяти у вас каву.
У нас ну, дуже багато, ну, зараз здебільшого магазинів, більшість магазинів працює з нами. По кав'ярнях, ну, крім наших, то що у нас є кав'ярні,
Скільки, до речі, є кав'ярень «Моя кава» у Франківську?
ну, на жаль, поки що дві.
Ну, це не на жаль, це на щастя, це багато.
Ні, це поки що дві, бо ми планували набагато більше відкриватись, хотіли це, щоб в кожному куточку було випити доброї, доброї, недорогої кави, як кажеться.
Угу.
Ну, недорогої це не означає, що вона недобра, просто то, що хочеться для людей, щоб було можливість взяти каву.
От ви, до речі, дуже... Чекайте, я вас перебила. Давайте ви мені про це розповісте, а потім перейдемо до цього питання.
Що саме розповісти?
А ви мені розповідали, як співпрацюєте з магазинами та кав'ярнями.
Ага. Ну, переважно підбирають апарат, ми підбираємо каву, бо кожен хоче різну каву. Маємо, слава Богу, з чого вибрати. Відповідно, привозимо, встановлюємо, настроїмо кавовий апарат, розвозимо по телефону, скільки кому треба.
Як можна до вас додзвонитися, дописатися, щоб в майбутньому співпрацювати з мережею «Моя Кава»?
Ну, у нас є на Google сторіночка, в Інстаграмі сторіночка, по радіо звучить нас.
Угу. Так, до речі, можете почути на радіо «Західний полюс». Вірно.
І, ну, звертається на промислову, ми підбираємо і працюємо.
Окей, а тепер давайте про каву, тому що ви вже заговорили про те, що, власне, недорога кава не дорівнює неякісна кава. Ось так.
Так.
Середній ціновий сегмент – це скільки?
Ну, на даний період, бо кава дуже цього року підросла в ціні. Я рахую, що кава до 300 гривень, ну, то вже дуже дешевий сегмент, він рідко кому підходить. Переважно від 300 гривень і вище. Ну, у нас кава найдорожча виходить 650, така саме за кілограм зерна.
Це за кілограм. Угу.
Так же саме ми можемо кав'ярні помолоти. Свіжий помол вдома — це саме я рахую, що потрібно, бо та, що намелена, вона вже довго і вона вивітрюється, бо кава має властивість вивітрюватись. Коли свіжо намелена кава, вона ароматна, смачна, приємна.
Інший смак.
Дуже відрізняється.
Що порадите, які зерна брати для домашньої кави? Давайте так, вдома можна готувати каву просто заварюючи, кип'яточком заливши. Можна готувати у турці, можна готувати у гейзері. Якому виду приготування, яку каву ви порадите?
Ну, кому що підходить. Хтось, я знаю, що є клієнти приходять, що вони хочуть просто запарити водичку, і їм це підходить суперово. А хтось, хто любить класно насичену міцну каву, то бажано з кавового апарату.
Угу. Угу. Окей, а по зернах? Чи це вже не відрізняється від способу заварювання? Власне, по вподобаннях тут іде.
Ні, ну, по зернах це вже треба кожен клієнт під себе підбирає. Хтось хоче, щоб десь там чути якусь гірчинку, хтось хоче кислинку, хтось щось хоче, щоб, ну, щось солодинку, хтось любить ароматизовану приходить, там якусь карамельну, айрішну, там великий сегмент, як кажеться, кави ароматизований.
Солодинку. Угу. Ну, загалом дуже цікаво. Кави є багато, зерен є справді багато. І ви вже зачепили тему того, що хочете, щоб багато було і кав'ярень у Франківську. То які плани у вас на майбутнє? Про що мрієте?
Ну, щоб в кожному куточку була моя кава. Щоб можна людина була прийшла зранку, підняла собі, як кажеться, насичилася гарною кавою і підняла собі настрій.
Угу.
Ну і ще й не за дорогу ціну.
Добре, а якщо про такі глобальніші плани, чи плануєте виходити, можливо, на всеукраїнський рівень?
Ми хоча б перше забезпечили Івано-Франківськ доброю кавою, а вже в майбутньому, можливо.
Угу. Ну і знаєте, мені здається, що ці от ваші плани, які ви будували, тому що ви так вздихнули, коли казали, ну, ми мали плани бути вже у кожному куточку Франківська. Плани кожного зараз підірвали, власне, повномасштабне вторгнення і події, які відбуваються в Україні. Чи змінилась у вас робота у теперішній час, власне, від початку вторгнення?
На жаль, так, не кожен може собі дозволити зараз так. Ну, якщо рахувати до війни, набагато більше були продажі кави, відповідно, зерна. Зараз, ну, деяким людям може не до того. Багато і позакривалося під час війни, і кав'ярень, і, знаю, багато підприємців позакривалося, бо не витримують, чи виїжджають, як то.
Угу. Дуже багато хто переходить у онлайн формат.
Звісно, багато, так.
І це теж, бачите, так вдарило, можна сказати.
Так, бо сидять вдома, багато повиїжджало з Франківська, так що того і трошки, певно, не до того зараз.
Ну, сподіваємось, що зовсім скоро ми таки переможемо, що ця зима нам принесе нашу перемогу, все повернеться на круги своя, а то й буде набагато краще. І з нашою перемогою всі почнуть пити смачну каву від «Моя Кава».
Дуже цього сподіваємося.
<laughs> Дякую вам за те, що сьогодні забігли до нас у гості, і хочу, щоб ви щось побажали нашим слухачам на цей робочий тиждень, тому що ви сьогодні з «Моя Кава» розпочали.
Саме основне, що бажаю, щоб було більше світла в нашому житті, особливо в теперішній час, щоб пошвидше скінчилася війна в нашу відповідну перемогу.
Угу.
Ну і всього найкращого.
Дякую вам. Ще раз запрошуємо кожного спробувати каву у «Моя Кава». Знаходитесь ви за адресою.
Довженка 21А і Промислова 2.
Ну, а також, якщо ви хочете купити смачну каву, а точніше кавові зерна для свого підприємства, офісу чи ба навіть дому, можете також звертатися на Промислову 2 або за номером телефону.
097 154 26 00.
От так, от бачите, все дуже просто. Куштуйте «Моя кава» вдома. І скажу вам чесно, ми на офісі тут п'ємо смачну каву тільки від «Моя кава». Рекомендуємо щиро від серця. Дякую вам. В гостях у мене був Володимир Горальчук. Будемо вас чекати знову. І сподіваємося, що наступного разу будете розповідати, як ви відкрили вже, не знаю, 15 кав'ярень у Франківську. Окей?
Дякую, окей.
Все, так і бажаємо. Ну, а вам ще раз дякуємо.